Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. При всій повазі до колег, зверніть увагу, від кого ми чуємо істерики про те, що начебто це закон недемократичний, неправильний, що його соромно показувати нашим партнерам. Ми все це чуємо від "тушок", які зрадили ті партії, від яких попроходили в парламент. І уявіть собі ситуацію. Наприклад, є депутат Іваненко, який пройшов за списком партії, сидить тут в залі, припустимо. Він хоче йти в виконавчу владу і є на це рішення його фракції парламенту. А за ним слідом іде кандидат Петренко, який поміняв погляди і воює за ДНР. Він має бути депутатом і його партія має нести відповідальність? Схаменіться! Якщо політична сила делегувала в парламент людей, то ця політична сила, її керівництво несе відповідальність перед усім народом. І якщо людина зрадила цю партію, то по совісті сама має відмовитися від мандату, а не чіплятись за нього, як воша за кожуха. Прошу всіх підтримати. Це великий крок до нового рівня політичної відповідальності в країні. Дякую.